Значить, ми зараз знаходимося на вулиці Котловинній, де самовільно встановлений обмежувач руху по висоті. От. На даний обмежувач руху дозвіл міська рада не давала. От. Він встановлений самовільно і, бачите, вже навіть знак поставили, теж самовільний, на що потрібно дозвіл. За поворотом знаходиться ще один шлагбаум. От. А на цьому участку, 50-метровому участку дороги, поставлені 4 обмежувачі швидкості, ну, типу лежачого поліцейські.
Сюди не проїде ні карета швидкої допомоги, ні пожежна машина. І подібні перешкоди встановлені на кількох десятках вулиць міста. Бетонні блоки, шлагбауми, різного роду металеві пристрої та так звані лежачі поліцейські. І всі протиправні. Найбільше незручностей вони завдають рятувальникам та лікарям.
І об'їзди взагалі займають дуже багато часу, тому що ми знаємо, що доїзд до того чи іншого виклика ось по цій дорозі, а вона враз і перегороджена. І тоді ми шукаємо інші під'їзди до цього чи іншого виклика. І, звичайно, тратиться в середньому і до 10 хвилин, а це є дорогоцінний час, коли йде рахунок на хвилини.
Аби встановити подібні перешкоди, необхідно отримати дозвіл міськвиконкому. В іншому випадку це порушення законодавства. Тож, після неодноразових звернень громадян, патрульні та муніципальна поліція проводять перевірку вулиць. За останні тижні виявили понад 25 подібних обмежувачів руху.
Провели обстеження і району Червониці, Нового району і інших вулиць. Багато виявлено таких от проблемних питань. При виявленні таких питань чомусь не знаходиться особливо власника, бо власник потім повинен би нести відповідальність і за його рахунок повинно демонтовуватися. Але ми дані такі обстеження будемо проводити, і при встановленні конкретної особи, яка самовільно це встановила, на нього буде складатися адміністративні протоколи, а також зобов'язано буде демонтувати.
Якщо тих, хто незаконно встановив перешкоди на дорозі, не виявлять, то поліцейські спільно з департаментом міського господарства демонтують такі пристрої за кошти громади.
Особливістю виставки є те, що участь у ній беруть митці, які належать до різних поколінь, різних мистецьких об'єднань, працюють в різних видах, жанрах та стилях. Кожен художник міг представити лише одну роботу, яку створив за останній рік.
Було багато відсіяно робіт, які не відповідали цим критеріям, тобто приносили роботи за 12-13 рік. Тобто це ми як кажуть, досягнули того бажаного результату. Але попри тому всьому дуже багато таких робіт ескізного плану, я би сказав, не закінченого або такого пленерного, тобто свіжо виконані. Я вважаю, що на такі виставки треба подавати вже твори завершені і більш досконалі.
На цьогорічній виставці досить потужно заявили про себе молоді художники з новим поглядом на світ та індивідуальною технікою виконання.
Не в кожного випадає така нагода виставитися у залах музею Бокшая і поряд із відомими художниками. І, напевно, для багатьох молодих художників це є велика честь бачити свої роботи в одних залах із заслуженими, з народними художниками.
Художник, если с ним пообщаться, услышишь только слова. А в его работе можно, ну, наверное, весь мир увидеть и представить себе, может быть, что-то, ассоциации какие-то вспомнить. Поэтому любопытно посмотреть.
Виставка полотен закарпатських художників – своєрідний зріз того, що відбувається в образотворчому мистецтві та в країні сьогодні.
З числа тих, які традиційно виставляють себе в певному жанрі, я бачу певний застій, тому що є якась криза жанру, є якась криза розвитку форми, є якесь таке усунення від тих проблем, які існують у нас в реальному житті. Країна у війні, країна переживає якісь кризисні такі моменти. І мені хотілося б, щоб колеги відчували цей резонансом, були такими провідниками до суспільства.
Наприкінці року, за результатами саме цієї виставки, комісія з присудження обласної премії імені Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі визначатиме переможців. Експозиція полотен закарпатських художників «Осінь 2016» триватиме 2 тижні.